І всім привіт, підписники! Ми, з- ми знову граємо з Ромою. Поздоровайся, Рома.
Всім привіт!
Так ось, нам спершу потрібно знайти уголь. Уголь, уголь можна знайти на будь-якому місці на карті. Навіть на першому левелі карти можна знайти уголь. Він в якомусь місці тут розбросаний. Об...
Я буду.
Я лутаюся, бо в мене більше місця. Мішкові, так от. Знаєш, Рома, що нам потрібно зробити?
Їсти нельзя.
Так ось, я знайшов уголь. Я знайшов уголь, нам, м- мені потрібно чотири дерева. Одне дерево ти закидаєш в топку, а друге дерево ти, закидне, ти закинеш в оце костер, окей? Три дерева, три дерева оце закинеш, знаєш куди?
Куда? Ща, подожди, мне надо потеряться.
Окей? Окей, я поки нам прокачаю с- оце крафти.
Я буду добувати дерево, ти будеш охотиться за едой и...
З крабом і до сундуками. Окей?
И еду не забувай.
Окей, мені не вистачає одного дерева. Мені не вистачає одного саженця для того, щоб прокачати.
Ой-ой, ауритовый слитки.
Так от, мені потрібен один саженець. Закинь одне дерево і прокачаєш верстак. Дерево, де... Це ми вже зробили карту. Давай, закидуй. Так ось. Я закидую три дерева. Я закидую усе, що зміг добути, для того, щоб костер не потушився. Тому що він може потушитися, так, Рома?
Угу.
Усе я закину.
А, да, по, поки мені, мені потрібно, я поки йду лутатися, тому що мені потрібен хороший топор. О, патрони к револьверу.
Хороший. Да, тільки лівор... Да, тільки не забувай, що, що після другого левела верстака я буду лутатися. Окей? Тому що в мене більше місця в мішкові.
Угу. Ти скраб поки лутай.
Я буду лутати такі структури, як магазини, тому що там можуть знайти уголь і різні оце.
О, кстати, вышку я нашел.
А чим вона?
Ну, с фонариком.
Окей, я нам хавчика принесу.
Ти поки там по... Бувай там по...
А я, ха... а я нам яблучко принесу, окей?
Угу. Так. Радио.
Я знаю.
О, уголь. Уголь.
І в мене є уголь, кстати. Ми зможемо прокачати наш уже верстак. Ми зможемо. Кстати, я знайшов ще одні патрони.
О, кстати, я нашел ферму. Я нашел ферму.
Ти де?
И в ферме обычно сундуки.
Подожди мене. Подожди мене, я ж маю лутати. Я ж маю відкривати сундуки.
Ну, мені потрібен хороший топор.
Ну, ну ладно. Ладно, дозволяю. На перших, на перших двох стадіях верстака я тобі дозволяю самому лутатися.
Угу.
А дальше уже я. Дальше уже я лутаюся, окей?
Ога, окей.
У мене, кстати, вже є два угля.
М, Опять вот такой базовый сундучок.
Окей. Так ось. Мені випали пат- револьвер з патронами.
А мне seed pack с berries.
І в мене є на револьвері уже.
О, какие-то коины я.
І в мене револьвер. Да, да, за них можна декорацію купляти в одного продавця нового. Потрібно де. Так я теж зібрав. Так, знаєш, що я можу дістати? Опа, спасибо за сундук. Я, кстати, зараз прокачаю на верстак, тому що тепер я буду лутатися, окей? Окей, Рома?
Окей, ну я вроде не.
Я зараз ще яблуко. Я, я зараз ще яблука скину.
О, патроны.
Я, ще- я зараз ще яблука скину. Ось. Я ще й похаваю яблучок, окей?
Окей, о, домик.
Я яблучко поїм. Усе, Рома, ти вже не можеш лутатися. Ти займаєшся деревом і крафтом, окей?
Окей, там пойдем немного.
Я, я лутав цю штуку?
Кстати, я, я піду сейчас вибивати кроличью лапку. О, сразу с первого выбил. Я даю ему хозяину. Э, а что напал?
Не знаю, в мене таке часто було, коли я жорстко грав.
Все, я ему дал, я ему свой рюкзак.
Е, в мене коп'є, в мене коп'є. Тобі потрібно коп'є?
И закидываю ему сюда дофига.
То тобі потрібно коп'є? Я знайшов. Я знайшов хороший сундук.
Да, мені потрібно. Да, мені потрібно.
Я знайшов кучу скраба.
Понятно, я поки йду добувати дерево.
Пожалуйста, хороший, хороший мішок мені потрібен. Так ось, підписчики, як ми маємо це зробити? Ром, слухай внимательно, окей?
Угу.
Так ось, підписчики Рома, нам потрібно, по-перше, знайти пещеру з ребенком. Для того, щоб можна було. Того, щоб можна було це.
А ти їжу приніс?
Поки що ні, я, я поки що за углем і за скрабом лутаюся.
М.
Ну, в принципі, ти можеш просто назбирати оце виногр...
Ла- ладно, я поки піду.
винограда. Винограда. Я поки вовка уб'ю. Тобі стейк нужен? Скажи.
Кони, конечно. Обязательно.
Я случайно її схавав. Я случайно схавав.
Я поки кроликов повбиваю.
А ну на! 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 Опа, чотири кусочка м'яса. Уже три.
Все, я повбивав пару кроликів. Тепер
Я сире м'ясо схаваю, окей? Тому що воно було обичне. Тобі скинути коп'є, скажи?
Хорошо. Да, мне не надо копье.
Окей, тоді йди на базу, я скину все м'ясо, уголь і скраба. Окей?
Угу.
У мене, в мене, кстати, ще два оцих штуки є, знаєш якої? Два стейка.
Угу. Так, оце закидуємо.
А це ось сюди. І прокачуємо. І роблю таку спеціальну штуку для дерева.
І скидуй мені цей.
Що?
Ну. Копье.
А, да, забув, извиняюсь. Держи.
Отлично. Тепер я можу адекватно вбивати свою. Сразу лапу ще бери.
О, може мені? І м'ясо закинь. Быстріше. Старий фонарик. Блін. Зачем я старий фонарик взяв? Я ж... Я пішов шкуру волка добув. Він, кажется, на другий день ще не активізується.
Добре.
Собирай м'ясо.
А це і другий день. Ідемо.
Так без коли катсцени немає, коли катсцени немає, тоді можна йти. Коли не, коли є катсцена, тоді можна йти, тоді не можна йти. Я чуть-чуть похаваю, окей, Рома?
Угу. Так я
Усе, я, в принципі, не голодний.
сам делаю все.
Ем, я вже, я вже, я зробив оце. Для оце. Я пішов добувати дерево для того, щоб коли було це, як там, дуже мокро,
А стой, у меня есть идея. Я возьму сейчас полку, поставлю.
можна з цих штучок зробити защиту.
Угу. Я, я хочу добути набагато сейчас.
О, кстати, спасибо, що ти зробив. Через два дня на нас будуть атакувати. Нам потрібно буде на щось залізати.
І туди, щоб можна капкани покласти.
Окей, я поки ски... буду скидати дерево сюди. Ні, це, це дерево тоді, коли буде дощ. Це дерево тоді, коли буде дощ, я добуваю.
Mm.
А знаєш навіщо?
А, тому що воно намокло.
Да, під, оцю, під оцим навісом воно не намокає. Поняв чому?
Угу. Все, я теж туди пару закину.
Я ще дві штуки скину. Усе, я пішов лутатися. Диви, Рома, ми зробили карту в виді мішка.
Понятно.
Я пішов лутатися далі. Так що нам потрібно, Рома? Говори, говори чітко, окей?
Е, Нам потрібно е, три скраба.
Я знайшов туалет.
Коротше, добувай скраба.
Я туалет знайшов.
Хорошо. Я поки теж небагато полутаюсь.
Я знайшов. Я знайшов чотири скраба поки що.
Я йду їжу добувати.
Я, я чотири скраба поки що знайшов. Нормас?
Угу.
На перший час. Так, я знайшов хороший сундук.
Ти все серце забрав?
Де... Рома!
Які?
Я знайшов кожаний кур- куркус, іди до мене, я
Террария.
Ага.
тобі, я тобі броню віддам, вона біля туалета.
М.
А звідки вообще в туалеті уголь? А звідки вообще уголь в туалеті?
Не знаю. А де куртка?
Я тоже... х- А! Біля... Ззаді! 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 Ось! Ось, біля оцього. Ось тут.
О, отлично.
Я пішов далі лутатися.
Ми- Я теж по...
Ром, ти забув?
Мені потрібно нормальна армія.
Культисти! Убивай їх, убивай! Монетки я соберу.
Кстати,
Я тоже соберу.
За, что, за, за что медведя заловить?
Так хавчик надо якийсь їм. Хавать не будуть вони голодати із-за оленя? Скажи.
Что?
Не будуть же вони із-за оленя голодати?
Понятно.
Нам потрібно ще скрафтити кровать. Мені теж, кстати, бандаж випав. Кстати, Ром,
Что?
ми ж можемо оце, як там, спасти ребенка уже. У нас же є в тебе коп'є, а у мене револьвер. Може при...
Ну, давай следующем днем. Сейчас не советую, потому что оно сейчас скоро будет.
Я пішов крафтити в комп. Я пішов крафтити компас і оце. Знаєш, що я ще буду крафтити? Сонячний циферблат.
М.
Той, який показує, скільки часу лишилося до ночі і дня.
Скоро новый левел.
От четвертий левел сразу на, друг... на третьому дні. Хорошо, хорошо, Ром. Я скинув ще уголь. Блин, так уголь, уголь так мало. А як рівно хватає для компаса і для сонячного циферблата. Тепер ми можемо дивитися, скільки часу лишилося до дня і ночі. А я пішов ще уголь добувати. Я пішов ще добувати. Фонариком мені поможеш, окей?
Нікого не так сильно. Окей.
Пропускай катсцену. Я зараз подивлюся. Я голоден, я похаваю, окей, Рома?
Еще у нас очень багато деревень.
На, на случай, на случай, якщо буде піде дощ, у нас буде костер на отакому, на отакому. Це не буде на случай. От реально ігра це придумала. Да, м'яса у нас тепер дуже мало. Клади м'ясо на полку, кстати. Чого ти м'ясо на полки не кладеш?
Не знаю, потому что у нас мало.
Скидай бандажі. На другий этаж полки кладемо бандажі.
Не, я, пожалуй, буду с собой играть. Просто чтоб мало хп или ты умрешь, то ладно.
Рома, а знаєш, яке у мене питання?
Окей.
Ем, а як ми зможемо прожити сорок дев'ять днів? А як ми зможемо прожити сорок днів?
Не знаю, там будет агро олень.
Який, Рома, перша частина на чому заканчується?
А дед, ребенок.
Перша частина на чому заканчується? Ось оце по...
Я еще тут.
Оце, перша частина заканчується. Всім пока.